Гільзяка, іся, іся. Ай, собака хороша, привіт. Тепло тебе витягнули, іди сюди. Іди до мене, собака хороша. Боже, що це собака? О, тю-тю-тю-тю. Падай, падай. <laughs> Наша мазуха. Що це таке? Ага. Бачите, була така шишка. Промазали, повністю вилічили. Мордаха трохи порвана, звісно, але нічого. Відновили. Друзі, е, да, зробили нову будку для собаки, посадили на цепок. Багато хто на Байрактара відреагував, казав, що ах ти бездушний, собаку посадив на цепок. Вибір наступний: чи залишити її помирати погризену, порвану з гнійними ранами, і вона просто прям доходила, чи її взяти вилічити, посадити сьогодні поки що на цепок в будку. Бачите, вона сховалася, бо на вулиці холодно, там тепленько. Або всі зразу пишуть, а чого не в вольєрі, собака должна гуляти на волі. Ось собака гуляла на волі і тупо порвали. Якби ми її не вилічили і порвали б насмерть, ми її взяли, виходили і жива здорова. У нас таких собак, на жаль, дуже багато. Люди бездушно їх викидають. І тебе постає вибір: посадити її на цепок, посадити в будку, дати викормити, а потім з часом, коли там потепліє, буде трохи більше часу, більше свободних рук, і построїти потім вольєр, чи просто залишати і помирати на вулиці. Ой, тю-тю-тю-тю. Мазло, боже, боже, що за собака? Ай, собака, ай, хороша. А що? О, гільза. О, о, ти маська. Маська хороша. Ага. Да, тут рани, конечно, не поставалися. Може, бачиш, тільки шрамики остались. Ну нічого, вичухали. Буде ще це бігати. Буде. Откормимо, буде жирна, як байрактар. На прогулки. Потім напишуть: хейтер бездушний ти, Андрій. Хлопець. Посадив собаку, таку злу собаку посадив на цепочок. Ой, чому собака, ой, хороша гільза. Гільза поки що у нас не дресірована, буде на мене пригати. <laughs> А ну давай, давай. Ну ти поки не вихована, сидіти не вмієш робити, лапи не даєш, а ми тебе трошки пізніше научимо. Да, мазуха хороша, таку собака хороша. Все, іди гуляй, іди. Іди віддихай, іди. Іди гуляй. Все, пока. Все, іди в будку, іди. <laughs>